Знаєте, що це? Ви не повірите, але це забиті місця завтра на базар під АТБ. Ми завтра прийдемо і перевіримо, чи справда АТБ і базар можуть існувати один з одним. Ну от АТБ, от базар. Йдемо і дивимося. Кажуть, о, песик. Кажуть, що свого часу АТБ намагався воювати з базаром. Це була, бачите, така інша. АТБ не хотів, щоб тут був базар. Але нічого не вийшло. Базар є базар. І АТБ довелося співіснувати з людьми, які, можливо, коли в них закінчується товар, йдуть в той самий АТБ, щось докупляють. Але як би не було. Ось АТБ, ось базар. Все чесно. Отож, як показала практика, і малий бізнес може вживатися з великим бізнесом. А ми собі купили черешень по 80 гривень. Тільки нікому не кажіть у Києві.